Чому ж волинянку більше не випускають? Є кілька головних причин. По-перше, сам ЛуАЗ як завод не працює. По-друге, ця машина не відповідає сучасним стандартам безпеки та екології. А по-третє, сьогодні просто невигідно запускати у виробництво такий простий і дешевий всюдихід. До того ж, ринок зараз зовсім інший, заповнений імпортними позашляховиками, і знайти інвестора на щось подібне майже нереально. І це лише основні причини. Насправді їх ще більше. Але суть проста: ЛуАЗ з'явився у свій час, зробив свою справу і залишився в історії. ЛуАЗ 969 – це не просто стара радянська машина, це приклад того, як із мінімуму ресурсів можна зробити максимум можливостей. Це авто не було красивим, швидким чи комфортним, але воно їхало там, де решта здавались. Воно допомагало мисливцям, селянам, рятувальникам і просто тим, хто не боявся з'їхати з асфальту. Його конструкція була настільки простою і геніальною, що навіть зараз, через десятки років, його не можуть повноцінно замінити ні китайські міні-пікапи, ні сучасні кросовери. І головне, ЛуАЗ запам'ятався не технікою, а відчуттям свободи. Машина, яка давала змогу їхати туди, куди хотів, а не тільки туди, куди могла. Такі легенди не зникають, вони просто стають частиною нашої історії. З вами був ваш Інфо Дядя. До зустрічі!